Шановні українці, як завжди, у мене гарна новина. Подивіться на чергову партію наших пташок умиротворення. Що таке пташка умиротворення? Це якісний 10-дюймовий дрон камікадзе, який робить більше хороших руських. Хочу звернути увагу, що він якісний. Він виготовлений по вимогам. В цьому разі це 95-та десантно-штурмова бригада. До нього ми комплектуємо якісні акумулятори, які не підведуть, які якісні елементи і якісно пропаяні. Звісно, гвинти, антени, все є в комплекті. Звісно, святе смаколики, дякую Ігорю сусіду. Хочу звернути увагу, що комплект такого якісного дрону коштує 14 500 гривень в нашому виконанні. Можете порівняти ціни. Я не волонтер, і мої друзі не волонтери. Ми просто віддаємо частину, а можливо і більшу частину свого заробітка на зменшення популяції окупантів. Тому у мене девіз: хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. А якщо ти заробляєш і не допомагаєш, то ти не українець. Тому слава Україні, донатьте, зменшуйте популяцію окупантів.